Мала інформацію від наших друзів із Комітету державної безпеки, які були членами спілки офіцерів України, були патріотами, які передали, що поступила команда, керівний склад спілки офіцерів України, голову, його заступник, його Олександра Скіпальського, мене і склад проводу спілки офіцерів України арештувати. При спробі якого супроводу так далі розстріляти на місці. Це ми знали. Тепер я узнаю, що відбувається. дев'ятнадцятого вранці в кабінет до Леоніда Кравчука, голови Верховної Ради України, приходить герой Радянського Союзу маршал Варенніков, який прилетів з Москви по завданню керівництва Ге Ка Че Пе. Він приходить.